Доброго дня всім друзям! З вами Ольга, і сьогодні відповім на запитання, що у нас буде на продаж восени. Ми продовжуємо працювати, отримали вже більше насіння, трохи пізніше ще будемо отримувати. Асортимент – це базові культури, які найкраще продаються на ринку. Великий вибір, як завжди, кустової петунії, такі сорта, як Танго, Лімба, Фалькон, Ігл, Ізрідер, Примс, Призм, Дрімс, Деді, взагалі всі, що ми саме роками висаджували, що перевірено досвідом і торгівлею. Також є тагетіси, сальвія, газанія, лабелія, алісум, ротики, бегонія, віола та інші культури. Кому важко, важко вибрати, у кого є якісь сумніви, то можете мені подзвонити. Взагалі, я завжди консультую своїх покупців. І якщо виникають якісь питання по вирощуванню, якщо потрібна якась порада, то завжди можете мені написати або подзвонити. Хто зі мною працює, це знає, бо мій телефон буває не затихає до 11 вечора. Це нелегко, але я завжди допоможу і знайду для цього час. Також я вже черенкую, багато чого є, інше стоїть на укоріненні. Питають, до якого часу буде черенок? Ну, планую до грудня, а там побачимо. Головне, щоб не повторилися обстріли, щоб не повторилися блекаути, як в минулому році. Хоч у нас і є генератор, і купили також безперебійник в цьому році, і акумулятори, але все ж таки працювати в таких умовах доволі складно. Також багато хто питає про неукорінені черенки. Я вже маю досвід відсилати такі, доходять добре. І у багатьох все виходить. Так що, якщо комусь потрібні неукорінені, то пишіть мені в Viber. І я по наявності вишлю. Зараз є вегетативна петунія, багато калібрахоа, плектрантуса, каліфа, лофос, біденс, бакопа, остеоспермум, мекардонія, діхондра. Ну, ті ж самі сорти, як і на укорінені череночки. Асортимент можете подивитися у нас в магазині. Ось такі у нас справи. Так що, якщо щось потрібно, пишіть. Сайт також трошки змінили в цьому році, зробили більш зручним. Скоро також додається купити в один клік, бо дехто похилого віку не може розібратися, як зробити замовлення, і ми вам передзвонимо. А вам всього найкращого і до нових зустрічей!